Розпочинаю своє відео сьогодні із такої краси, яку подарував мені чоловік. Дуже ніжні троянди. Сподіваюся, що я зможу їх також посадити і виростити у мами на дачі. Ну і також буквально вчора ми на вечерю їли суші, замовляли. Я, звісно, люблю робити сама, але іноді хочеться просто замовити і щоб тобі їх привезли. Ну і цей сет нам обійшовся із доставочкою п'ятсот гривень. Ну, а тепер хочу поділитися з вами своєю радістю. Приїхав нарешті мій посуд. Замовляла я його а, не так давно, але все-таки Укрпошта їде довше, нова дуже стала дорога, тому замовляла я доставочку Укрпоштою. А, брала ось такий посуд, як ви бачите. Зараз у Viber є дуже класна група, дуже вам раджу в неї зайти, підписатися, і там є дуже багато текстилю, різного посуду, навіть там є європейські товари продуктові, є носки, є дитячий одяг. Ну ось я, наприклад, коли побачила такий посуд, в нього закохалася і вирішила відразу поставити на нього бронь, бо іноді не можна зловити нічого такого нормального, все розбирають дуже швидко, а я ось мріяла про такі форми, щоб можна було в них запікати. Тому ділюся з вами своєю радістю, своїми новиночками. Це йде ось така форма, вона чималенька, іде з кришкою. Такий бежевий колір усередині і дуже красивий, червоний, такий більш до бордового кольору зверху. Планую я запікати щось у ньому таке смачненьке, буду пізніше вам у відео показувати. Ну і також взяла ось таку формочку. Вона більше та як на кекси, на хлібчик якийсь, не знаю, можливо, навіть і хліб буду в ній випікати. Все в одному стилі. Хотіла би ще цієї фірми докупити ще декілька формочок, ну а поки в мене буде дві штучки. Ціни я вам підпишу. До речі, ця компанія, яка відправляє по всій Україні, вони дуже класно все пакують, можна не переживати за те, що доїде воно якимсь збитим. Тому раджу вам, спробуйте, зайдіть, можливо, щось підберете для себе. Ну, а я вже Буду сьогодні готувати в цьому посуді. Ну і також купила ось такі формочки для запікання невеличкі. Це вже магазини, де у нас у місті Костопіль. Все по двадцять вісім гривень, в них можна запікати також, але я думаю, їх використовувати не тільки на випічку, а і для звичайного готування, бо такі тарілочки дуже об'ємні, тут входить двісті мілілітрів, буває, щось треба залишити в холодильнику, така невеличка формочка буде, або там для приготування щось таке цікавеньке готувати. Хотіла взяти більше, але їх було тільки три штучки в такому кольорі. А я хочу, щоб більш-менш посуд був в одному стилі якось. Ну, щось таке гарненьке. Можливо, пізніше піду ще підкуплю щось. Ну і тепер ділюся з вами тим, що я купила вже для Вовчика на день народження. Буде у нас невеличке таке свято, багато кого ми не запрошували, ну, але все-таки чоловік п'ятнадцять із нами разом буде. Купила я ось такі прикраси, знайшла на маленькому базарчику в нашому місті. Тут іде такий медведик гарненький на місяці, дві такі хмаринки, зірочки, драбинка. Думаю, якось гарно оформлю тортика. Ну і пекти його, звісно, буду сама. Пізніше вам покажу, який він саме буде. І купила ось такі прикраси. Це я хочу готувати ще кексики і деякі солодощі, ще просто так. Все буде солоденьке, смачненьке, ну і не тільки тортик. Пізніше буду ділитися з вами підготовками, ну а поки так у мене із покупочками. Це таке серебристе, ну і, звісно, в національному кольорі жовтий та блакитний взяла також на кексики, певно, ну, я ще придумаю. Ну і купила я, звісно ж, собі новий вінчик, старий мій давно зламався, дуже мені було без нього незручно. А сьогодні вже планую пекти великий кекс такий, у наступному відео вам вже покажу. А, плюс до всього в мене будуть ще налисники готуватися на свято, бо ті, що я готувала в морозильну камеру, вже з'їли, тому а, треба якось викручуватися, треба мені вінчик. Ну і вирішила поділитися з вами продуктовою закупочкою, взяла у сільпо яйця, ціну вам напишу. Ну, а решта моїх покупочок були уже в А Т Б. Яєчка у сільпо дешевші, тому вони звідти.
І так, розпочинаю вам розповідати, що брала. Дуже багато мені треба розпушувача для тіста. Брала у А Т Б, бо там дешевше, так само, як і ванільний цукор. Взагалі в сільпо ванільний цукор по п'ять гривень майже, а в А Т Б я брала по гривню п'ятдесят. Взяла дві упаковочки какао-порошок, в мене випічки буде багато в найближчим часом. Також взяла дріжджі. Брала цього разу ось такі сухі, бо живими дріжджами треба діставати з морозильної камери, якось я не хочу, тому взяла сухі. Брала хот-доги Максі з кунжутом, також в А Т Б. І під ці булочки взяла часникові ось такі ковбаски для гриля. Вирішила не брати звичайні сосиски, а взяти такі, що можна посмажити. Далі взяла печиво до кави, маленьку упаковочку. І, до речі, взяла ще ось таке печиво, воно зараз іде в А Т Б по акції, там два смака. Взяла таке, щоб діти мали чим перекусити, бо останнім часом щось нічого такого не купувала. Також по акції були ось такі вафельні цукерки, я не додивилася, що вони йдуть дієтичні, ну, але ми вже їх смакували, досить вони непогані. У нас в сім'ї немає такого, що щось пропаде, тому навіть такі цукерки, вафлі у нас непогано йдуть. Дуже багато акцій йде в А Т Б, тому якось можна прикупитися. Також я взяла гірчицю міцну на хот-доги. Буде в мене. Далі взяла ось такі метелики, це італійські макарони, хочу робити якось пасту, тому пізніше вам буду показувати, як я її готую. Дуже вона смачна, дуже класна, тому чекайте в найближчих відео. Ну і думаю, з такими ось метеликами дітям буде дуже цікаво її їсти. Раніше ви такі макарони бачили в мене в закупочках, я їх брала на лотерейки, а ось чомусь сама ніколи не куштувала. Ну і взяла я ще яготинське молоко, пляшку, планую сьогодні пекти, тому мені треба молочко, а чоловік поїде в село, то мені, звісно, привезе багато, а поки мені вистачить і однієї літри. Також для Віки приїхав вже чохольчик, я говорила, що замовляла Юрчику такий самий, Віка захотіла собі, у них телефони однієї фірми, одна модель. Замовила я його так само за сто одинадцять гривень, не знаю, чому у вас показує дорожче. А ось я купила два чохольчика по сто одинадцять гривень. Вони суцільні, дуже класні. Не знаю, залишати вам посилання знову на нього чи ні, але мені приїхав він за сто одинадцять гривень.
Так що покупочками своїми я дуже задоволена, буду користуватися, хочу ще підкупити дещо. Тому в мене будуть цікаві такі а, влоги, будуть покупочки, особливо посуду. Але я розумію, що мені треба відзняти відео і розхламити свою кухню перед тим, як масово закупляти посуд. До речі, із кухонного приладдя я нічого викидати не збираюся, я або його віддам, або, можливо, дещо із посуду продам, але викидати це точно не буду, бо все-таки посуд коштує чималих грошей. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки, підписочки. Я дуже рада, що в мене зібралась така українська родина на Ютубі. Тому побажаю всім мирного неба та до нових відео.